Ви отримали платіжку нового зразка, що складається з трьох рахунків. Для початку рахунки треба розрізати. Перший пункт рахунку за утримання будинків та прибудинкових територій. Сума вже нарахована. Переносимо у клітинку до сплати та правий край платіжки. Наступний пункт – централізоване постачання холодної води та водовідведення. Знімаємо поточні значення з вашого лічильника холодної води. Вносимо попередні та розраховуємо різницю. Різницю вносимо до клітинки обсяг, множимо на тариф та отримуємо нараховано. Переносимо у клітинку до сплати та правий край платіжки. Централізоване водовідведення гарячої води. Знімаємо поточні показники лічильника гарячої води, записуємо попередні показники, розраховуємо різницю. Вписуємо до клітинки обсяг та множимо на тариф. Отримуємо нараховано та вносимо цю ж саму суму у клітинку до сплати. Виносимо суму до правої частини платіжки. Далі сумуємо все та отримуємо суму разом до сплати. Рахунок на сплату за централізоване постачання гарячої води. Вносимо поточні показники лічильника гарячої води, записуємо попередні та розраховуємо різницю. Цю ж саму суму вносимо до клітинки обсяг, множимо на тариф та отримуємо нараховано. Цю ж саму суму переносимо у правий край платіжки у графу разом до сплати. Останній рахунок на сплату за централізоване опалення. Переносимо необхідну суму у клітинку разом до сплати та підписуємо всі рахунки. Звертаємо вашу увагу, що у всіх трьох платіжках важливо заповнювати суми разом до сплати. Якщо ви маєте питання щодо заповнення платіжки, ви можете їх поставити касиру, що приймає у вас платежі. Заповнюючи платіжку, будьте уважними, адже будь-які виправлення у платіжних документах не дозволяються. Якщо ви зіпсували свою платіжку, форму для заповнення ви можете знайти у касі банку.